До тридцять шостого року до нашої ери Антоній вже був досить сильно під впливом Сходу і під впливом своєї коханки Клеопатри. Можна сказати, що він діяв вже не в інтересах Римської республіки, не в інтересах Риму і Тріумвіру, він діяв вже в своїх власних інтересах, в інтересах своїх дітей, які на той час вже в нього були від Клеопатри, як від коханки, і в інтересах своєї коханки Клеопатри. Дехто з вчених каже, що в Антонія був намір стати владикою всіх східних провінцій і зробити там своє царство повністю підпорядковане йому. Йому майже це вдалося, адже пізніше він мав свій власний сенат в Олександрії, який складався із Римського сенату. І тим не менше, в тридцять шостому році до нашої ери Антоній розпочав все-таки вторгнення з Парфією, так як Парфія нікуди не ділася і конфлікт з нею теж нікуди не дівся. Антоній нападав на Парфію в основному через Вірменію. Похід в тридцять шостому році був досить поганий, непідготований, і під час походу було втрачено всі облогові машини. Антоній не зміг взяти міста, основні міста ключові парфян, так як він мав величезні втрати. І, як ми вже говорили раніше, до зими він був змушений повернутися назад на свої зимові квартири. Повертаючись назад, парфянське військо, як завжди, через пустелю, через гори переслідувало і потроху знищувало загони Антонія і римські підрозділи, які поверталися з походу. На той час Антоній користувався вже не тільки римськими легіонерами, він мав в своєму розпорядженні також підрозділи, які йому надавала цариця Клеопатра, яка була з ним у союзі, і підрозділи союзних Риму царів і мілких царків тієї території, тобто Малої Азії. Також можна сказати, що вже в тридцять п'ятому році їхній Антонія і Октавіана основний ворог, це Секст Помпей, був схоплений в Малій Азії і страчений, як кажуть, за наказом самого Антонія. І Октавіан Август кинув Антонію підкріплення з Італії для війни з Парфією і укріплення східних рубежів. Антоній почував себе досить непогано, враховуючи те, що в нього були досить серйозні сили сконцентровані в його руках.